Отже, друзі, повертаємося до нашої студії. Марафон «Простір свободи» сьогодні, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, продовжує свою роботу. І ми продовжуємо спілкуватися із цікавими гостями в нашому е, прямому ефірі і дізнаватися про їх особисті відчуття і про те, як вони прожили е, цей рік.
Отже, з нами на зв'язку SERAFYN, український співак, автор і композитор. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякуємо, що до нас долучилися.
Вітаю вас.
Дуже приємно з вами познайомитись ближче. І, звичайно, одразу хочемо запитати таке особисте питання. Який цей рік був для вас? Звичайно, наша війна триває, так, російсько-українська війна вже набагато довше, але саме така активна фаза російської навали. Яким був цей рік?
Ви знаєте, вітаю всіх, по-перше, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Я радий, що в нас є можливість сьогодні поспілкуватися. І, звичайно, хотілося б святкувати трошки по-іншому цю річницю, цю, яка, знаєте, в кожного вже викарбована в серці, в душі, це число двадцять чотири. Мені навіть здається, що кожен прокинувся сьогодні в тому самому стані, в якомусь такому настрої тривоги, як сталося все це тоді. Але також я маю сказати, що за цей рік ми стали е, настільки сильними, настільки е, мужніми, настільки відважними, єдиними, об'єднались, що, мені здається, нам вже нічого не страшно. Ну, звісно, е, не хотілося б такою ціною, але через рік, е, бачачи, скільки з'явилось е, таких важливих е, також моментів, наскільки ми об'єднались, скільки з'явилось музики, якщо говорити так про е, те, ну, я як артист, як представник музичної індустрії, скільки з'явилось пісень, які підіймають дух нашим бійцям, нашим волонтерам, нашим лікарям, нашим всім українцям, скільки е, з'явилось книг, я написав книгу, <laughs> е, щоб підтримати, щоб така ода величній силі наших дітей, тому що книга називається «Вільна», і е, вона про наших дітей, про супергероїв, які з самого початку війни співали з бомбосховищ, виходили на всю країну, на весь світ, е, не боялись дивитись в очі м, агресору, е, в очі війни. Тому за цей рік, мені здається, ми просто... У нас такий квантовий скачок, якщо можна так казати, в розвитку нації, в розвитку особистісному, розвитку кожного. І мені здається, якщо говорити персонально про себе, то це і новий матеріал, нові пісні, це і нове, е, така нова, знаєте, самоідентифікація, ще глибша, ще з таким корінням, ще важливіша і ще така, е, знаєте, як от з дитинства, так, наше коріння воно йде з нашої домівки, з нашої сім'ї. Ось це все таке просто генеалогічне дерево, воно от зараз просто зрослось через е, кожну клітину. І я тішуся, що е, маю можливість через творчість, через книгу, через свою діяльність е, також це нести людям, мотивувати, можливо, тих, хто, наприклад, не настільки, можливо, позитивніший, комусь важче бути в такі моменти, так, тримати якусь міць таку мотиваційну, але я можу цим допомогти. Тому ось, ось так.
Я, до речі, з вами абсолютно погоджуюся стосовно того, що от е, відчуття і закарбування всередині кожного українця, мабуть, числа двадцять чотири, особливо е, лютий, воно є. У мене вчора ще ввечері е, були якісь, е, ну, таке незрозуміле відчуття, хоча розуміли, що нового ми, в принципі, нічого сьогодні з вами фактично то й не побачимо.
Так.
Але е, ось ця пересторога внутрішня, да, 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 дай Боже, щоб так було і е, цілий день сьогодні.
І слава Богу. Ну, хочеться, щоб війна якнайшвидше закінчилась. Це справді, це справді, але просто ця тривога, яка в нас з'явилася двадцять четвертого, і незрозумілі відчуття, якісь вони такі навіть були е, тваринні інстинкти прокинулись, спасатись, спасати себе, сім'ю, е, друзів. І вони вже просто зараз, так, ми прокинулись в такому стані, але воно вже замінилось на за рік. Ми вже просто стільки всього побачили, стільки наростили цю броню таку, е, захист, і що, мені здається, просто вже включився такий, увімкнувся такий самозахист, що ага, ще, ми ще витримаємо, ми ще доведемо, ми зможемо, ми обов'язково переможемо.
Так, і справді хочеться, аби двадцять четверте лютого тепер е, усіх нас асоціювалося саме з перемогою.
І з об'єднанням, як мінімум.
Так, з об'єднанням, з перемогою, і е, щоб ми назавжди пам'ятали це саме як переможну дату.
Так, обов'язково.
І стосовно книги, е, ми, до речі, дуже хотіли з вами про це
Так.
А, так.
поговорити. Ми знаємо, що спочатку була пісня «Україна понад усе», а потім вже так виникла ідея створення книги.
Так, так.
Розкажіть про цей шлях до її створення, будь ласка.
Ну ось, е, ось такий шлях, ви знаєте, як то кажуть, воєнний під час війни, і те, про те, що я кажу, що якийсь такий включився, вимкнувся самозахист і творчий, всі от можливості, які я міг увімкнути з самих початку, з перших днів війни, вони увімкнулись, і це все вилилось в творчість. В Україна понад усе я почав писати пісню, почав дуже багато волонтерити, працювати з дітками, з дітьми, тому що найважкіше було, найважче було дітям на початку, бо вони були налякані, вони не знали, що відбувається, або навпаки, вони намагались бути дуже сильними, знаєте, такими, щоб підтримати своїх батьків, дорослих, бо вони ж діти, вони ж можуть. Але всередині відбувався страх, гнів, такі, знаєте, незрозумілі почуття. Тому я працював багато з дітьми, ми почали багато танцювати, співати, я їх навчав також і вокалу, і ми почали знімати навіть разом з танцювальним колективом от в себе на батьківщині, в місті Жидачів, Е, е, чудовий кліп на Україна понад усе. І паралельно я просто, надихаючись дітьми, бачачи їхню оцю таку хоробрість, мужність, таку не, нелюдську, таку супергероїчну, е, в мене виникла ідея написання книги «Вільна», яка про, вона взагалі про дівчинку на ім'я Україна, це головна героїня, ось вона.
Так, дуже.
А, і так, так, так.
Дуже гарно, так.
І е, про її вірного друга е, Соловейка, який співає «Ой, тьох, тьох, тьох і тьох, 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 соловей щебече, він усю свою пташину до гніздечка кличе». І про дітей, які вони своєму, е, знаєте, своєю силою, мужністю, хоробрістю, підтримкою, співом на весь світ про Україну, про те, що у нас відбувається, вони закликали світу допомагати Україні. І Україна почала збирати біля навколо себе друзів, своїх сусідів. І таким чином ми разом вже рік долаємо, долаємо е, цю війну е, російського агресора і намагаємось якнайшвидше завершити цю війну перемогою, звичайно, України. Книга про перемогу – це свого роду, е, вона невеличка, це дитяча книга, вона абсолютно на будь-який вік, є в електронному форматі, є в аудіоформаті книга, і в такому друкованому. Ну, друкований, ви знаєте, це такий найприємніший, бо вона красива, така, знаєте, різнобарвна, різнокольорова, і можна її придбати, і всі кошти з електронної, з, вір... з аудіо та з друкованої книги йдуть на відбудову дитячого садочку у Бучі. Е, тому ми робимо все, щоб і творчістю, і донатами, і привертати увагу от таким от чином, щоб наближати перемогу. І взагалі книга про перемогу України – це такий свого роду е, ода дитячій мужності, але також сценарій перемоги України.
Наскільки оця, наскільки оця волонтерська діяльність поли, похлинула і захлинула і вас, і ваших колег по музичному цеху?
І зовсім...
Тут е, цікаво, бачите, хтось і книги, і концерти, і так далі. От наскільки це активно в вашому житті і ваших колег?
Е, ви знаєте, ну, на початку захлинуло на всіх, кожен допомагав всім, чим може, і багато колег наших зірок і пішли і на передову, хтось залишився на передовій, на сцені, в тому плані, що моя зброя, мій мікрофон, моя творчість, і кожного, ви знаєте, за покликом душі серця, наскільки він може, наскільки він ефективний в тому місці, в той же час, скажімо так, робив все, що може. Ну, волонтерська діяльність ще з початку війни, з перших місяців ми з командою зібрали більше мільйона гривень концертами, донатами, це все так от сумарно. І, але, звичайно, з часом важко було людям вже і донатити, і якось, ви знаєте, ну, бо заверш, закінчувались ресурси. І, звичайно, ми, зірки, з колегами почали виїжджати за кордон з концертами, з такими благодійними, привертати увагу, привертали, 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 паралельно от і писали книги, і випускали музику. І дуже круто я на дивлюсь, наскільки багато зараз і артистів нових з'явилося. Я тішуся, тому що це також це такий культурний фонд. Ви розумієте, все, що відбувається, це збагачення нашого такого культурного фонду, який залишиться, я впевнений вже, маю надію, назавжди з Україною. Ми назавжди запам'ятаємо, хто ми, звідки ми, хто наші друзі, а хто наші вороги. І тому навіть зараз, перебуваючи за кордоном з благодійною місією, зараз в мене йде переклад книги на е, польську мову, на англійську мову. Це тільки початок, весь світ буде читати цю книгу. Е, і кожна копійка, кожен, як то кажуть, злотий чи цент, долар підуть е, на відбудову не тільки цього садочку, взагалі багатьох ще е, установ, які ми плануємо з командою відбудувати. Тобто місія продовжується. Хотілося б, щоб війна завершилась, закінчилась з перемогою, а місія буде продовжуватись завжди. Тому що, мені здається, цей процес вже, цей ланцюжок добра, ланцюжок благодійності, його вже просто він не закінчиться. І так повинно бути.
Ну, ви, до речі, таку дуже важливу тему, до важливої теми доторкнулися. Звичайно, це психологічний стан дітей сьогодні, що актуально.
Так.
І а, під час взаємодії з дітьми, який, можливо, урок ви для себе пізнали? Що навчилися у них?
Ви знаєте, перші взаємодії мої були те, що, ну як я дорослий такий, ну, мужчина, я от починаю з ними взаємодіяти, і в мене просто, вони усміхаються, вони веселішають, вони якось входять в цей такий фазу гри такої, а в мене просто сльози. Ну як, ви знаєте, наскільки вони сильні, наскільки вони мужні, нам нас багато є чому повчитися в дітей, бо ми виростаємо, ми стаємо більш жорсткішими, ми стаємо більш вибагливішими до себе, знаєте, ставимо собі якісь такі ці і давимо дуже на себе, ламаємося дуже швидко. Психологічно нестабільні ми дорослі. <laughs> Що чоловіки, що жінки. Дуже важко, потрібно себе постійно прокачувати. Дивишся на дитину, в неї все чудово, ну так, там бомби, ракети. Я не говорю про загибелі дітей, це просто страшно, це навіть в голову не вкладається. Але навіть в тих районах, де хоча б хоч трошки було десь якась безпечна, все одно безпеки не було як такої. І тому діти навіть в тих районах, вони усміхались, вони бігали, якось ти їх відволікав, і ти згадував, що дійсно дитина, вона ж може жити в цьому такому своєму фантазійному світі і якось трішки себе цим спасати. І ось це я брав від дітей, де, якби переносив на мою роботу з дорослими, включав такі різні психологічні, там, реабілітаційні, через танець, через музику, через, е, е, через творчість, і допомагав дорослим. А з дітьми я просто, ви знаєте, ну не знаю, ставився до них як до дорослих, розмовляв з ними, знаєте, просто, от, звичайно. От, і вони це відчували, тому вони зразу зі мною входили в контакт, починали там танцювати те, що я кажу, показувати, там, повторювати. І таким чином входили в цю таку гру, е, можливо, самообману, але на користь, знаєте, на користь. Тому що це потрібно було відволіктись від е, реальності і стати ще ефективнішим.
Ваш, можливо, є е, якийсь особистий секрет і е, панацея стосовно того, як свій власний особистий емоційний стан приборкати і е, трошки себе заспокоїти в моменти, коли е, моторошно, лячно або дуже хвилююче. От, можливо, є у вас якийсь особистий такий лайфхак.
Знаєте, якщо ще, якщо чесно сказати, от, ну, зі сторони просто також всі думають, що постійно там усміхнені артисти, там співають, завжди все добре, завжди все в порядку. Це просто наша місія, це наша мета, це наше бажання. Але буває часто в тебе немає настрою, в тебе стало щось там в родині, в сім'ї, ти переживаєш, ти не не виходять на зв'язок, в тебе починається така тривога. І е, знаєте, я помітив, що особливо зараз, ну, напевно, не настільки на початку, на початку ми були на якомусь адреналіні, були на якомусь такому ентузіазмі, воно якось працювало легше. А зараз вже от ми виснажені трішки, і вже іноді просто, от просто руки опускаються. І в мене також, от навіть останні ці місяці дуже складні, тому що я дуже часто далеко від своєї батьківщини, далеко від батьків, далеко від рідних, від своєї команди. І іноді почуваєш себе дуже самотньо. Самотнім в тому плані, що ти робиш все і намагаєшся продовжувати, і це тобі також допомагає, бо ти постійно в русі. Але всередині, знаєте, така туга, вона розростається клітинами, і ти розумієш, Боже, як, ну, як це все пережити? Але як? Ну, маю танець, маю пісню, руки опустились, піднімаю і починаю ними щось робити, танцювати, увімкнув музику. Чи соромно танцювати під час війни? Ні. Вімкнув музику веселу, динамічну, латиноамериканську, бо люблю таку музику, бо викладаю іншим, допомагаю іншим тим, що я їм викладаю танець, допомагаю іншим пережити свої персональні трагедії та й взагалі цю всю війну і цей весь час. Е, опускається, не знаю, хочеться сумувати, плакати, починаю співати сумну пісню або веселу пісню, любу, голос починає відтворювати, зв'язки починають працювати, і ми створюємо всі вібрації. Тому тільки так, якщо сам себе не, як то кажуть, не налаштуєш, не спасеш, ніхто не спасе.
Ну, до речі, танець, так, до речі, танець та пісня завжди, так, так, особливо українське.
Пане Олеже, дякуємо вам. Не дарма про це говорять, що українці є співочою нацією. Чому українці завжди в будь-яких обставинах, чи то веселих, чи то поганих, вони завжди співають, тому що пісня допомагає нам тримати себе е, у тонусі.
Так.
Дякуємо вам.
Ми продовжуємо далі так само з вами співати, танцювати, <laughs> триматися.
Тільки так.
Спасибі за те, що сьогодні е, були із нами у прямому ефірі на телеканалі Д один.
Дякую.
Дякуємо, спасибі.
Разом переможемо все. Україна
Тільки,
Сто відсотків.
понад усе.
тільки так, по-іншому не буде.
Слава Україні!
Олег SERAFYN був сьогодні.
Дякую вам. Щасливо.
Олег SERAFYN був сьогодні в нашому ефірі. Дякуємо йому за те, що погодився вийти з нами, поспілкуватися і розказати про свої там лайфхаки, секрети і нову книжку. До речі, дуже класна, цікава ініціатива, що цю книгу побачить не тільки український читач, наприклад, а ще й і за кордоном.
Так, звичайно, SERAFYN був з нами, український співак, автор і композитор.